Пасха – це договір, заповіт з Богом. Перша Пасха відбулася за 1500 років до Різдва Христового в Єгипті, де люди поклонялися богам, їм приносили жертви, їх боялися і обожнювали. Але по суті ці давні боги були занепалими ангелами, бісами. Бог сказав: «Я Господь Бог, і немає більше Бога». І після цього Бог навів страти, щоб покарати, знищити, принизити, зруйнувати владу цих богів Єгипту, а зі своїм народом уклав пасхальний договір. Війна закінчилася поразкою єгипетських богів. Фараон перестав бути безсмертним намісником Бога на землі, а народ Божий отримував усі матеріальні благословення при виході. Море розійшлося і потопило ворогів, Бог давав небесну манну, воду зі скелі і так далі. Оскільки сила договору з Богом вступила у свою дію і 2 мільйони людей відсвяткували Пасху, це визволення єврейського народу з єгипетського рабства. Пасха – це двостороння угода, де від людини потрібне знання та виконання договору. Біблія попереджає: якщо хто додасть до книги або хто відійме від слів, які в книзі, тому додадуться прокляття і зменшиться благословення. Ті самі 2 мільйони людей додали до договору з Богом свою думку, ідолопоклонство, блуд, нарікали, противилися, влаштовували заколоти та повстання, погрожували Мойсею смертю і загинули в пустелі. Бог присягнув, що вони не війдуть в його спокій. Тільки двоє з того покоління підтримували Божу людину і точно виконували Боже Слово. Вони війшли у спокій, у землю обітовану. Зараз християнство наповнило всю землю, оскільки Ісус Христос осоромив усіх цих язичницьких богів, богів грецької та римської міфології. Таємниця в тому, що договір потрібно не лише читати, а й вникати в нього, розмірковувати над ним та виконувати. Пасха наша – це Христос. Тому Пасха – це не паски та яйця, пияцтво та об'їдання. Ісус Христос воскрес і увійшов у небо і клопотається перед Богом за нас. Він є міцним і надійним якорем для нашої душі. Він знаходиться на небі, і кожен, хто тримається за договір з ним, стоїть, які б не були життєві шторми, бурі, урагани. Ісус є єдина надія на спасіння, щоб увійти в небо, куди увійшов Ісус, наш першосвященник. Пасха – це помилування та амністія. Сьогодні багаті люди намагаються домовитися з Богом з допомогою грошей, віддаючи кошти на благодійність, але з Богом неможливо домовитися, залишаючись грішником. Домовитись може лише Ісус Христос, адже під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. І немає жодної іншої схеми, як людина може домовитися з Богом.
Люди можуть отримати помилування та стати сім'єю Божою лише завдяки Ісусу Христу. Якщо ви не користуєтесь цим шансом, то з усіма грішниками доведеться йти на суд. І коли всі люди будуть судимі, діти Божі також візьмуть участь, але вони судитимуть увесь світ разом із Богом. Пасха – це святе причастя. Хто буде їсти тіло Христа і пити Його кров, той матиме вічне життя. Нічого спільного з Пасхою немає в тому, щоб напиватися та об'їдатися. Долучитися до тіла і крові Христа можна лише через церкву. Питанням покаяння, хрещення, сповідання, спасіння людей навіть за життя Христа завжди займалися Його учні, Його церква. І Господь же додавав до них щодня тих, які спасалися, тобто саме до церкви. Залишити зібрання означає розірвати кровну спорідненість з Христом і піти з Його сім'ї. Адже коли ми добровільно грішимо, то за гріхи немає більше жертви, а є якесь страшне очікування суду і палаючого вогню, що має пожерти противників. 2000 років тому на пасхальні свята був розіп'ятий Христос, а злочинець помилуваний. Вибір за вами, що ви зробите із Христом сьогодні? Розпинатимете Його своїми гріхами або воскреснете разом із Христом. І слова «Христос воскрес, воістину воскрес» стануть вашим життям.